Великий скарб — земля твоя та вічна доля віра. Народу вільна сторона, століть сторінка біла.
Допоки чути навкруги чудову, ніжну мову, ти будеш жити у серцях і серед роз ранкових.
Допоки пісня солов'я над полем дзвінко лине, не згасне доблесть вся твоя у дочки й твого сина.
Здобуток сотень поколінь, бажана твоя воля, велике свято навкруги, не тільки в день святковий. Вкраїно, ненько, ти живи, поки не згаснуть зорі, а вітер розвіває стяг та береже Бог долі.
Дорогі українці, вас вітають учні та педагоги Биковецького навчально-виховного комплексу Шумського району Тернопільської області. Незабаром наша Україна буде відзначати своє 25-річчя. До цієї знаменної дати в мережах інтернет була проголошена естафета "Вільна Україна 25". Прийнявши цю естафету, кожен її учасник повинен записати на відео виконання державного гімну України, викласти це відео в інтернет та передати ще трьом учасникам. Учасник, який прийняв естафету, але не виконав всіх умов, повинен зробити благодійний вчинок на користь суспільства України та додати відеозвіт. На завдання все це дається 8 днів. Ми з радістю приймаємо цю естафету від учнів та педагогів Нетішинської загальноосвітньої школи 1-3 ступеня номер 2 і з великим задоволенням передаємо її Андрушівському навчально-виховному комплексу, Вілійському навчально-виховному комплексу, Бірківському навчально-виховному комплексу. Нехай цей захід об'єднає всіх українців для створення єдиної, могутньої, самостійної держави. Пишаймося нашою Україною, її народом на своїй землі та за її межами, її національними та державними символами. Співаймо разом гімн України!
Слова високі, мелодія врочиста, державний гімн ми Усі!
Для кожного села, містечка, міста це клич один з мільйонів голосів.
Це наша клятва, заповідь священна, хай чують друзі, вороги. Що Україна вічна, незнищенна, від неї лине світло навкруги.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе!